Священника.
Яка розлука, браття, який плач, яке ридання в теперішню хвилину. Тож прийдіть і цінуйте того, що мало нами, бо передається гробові каменем накривається, у тьму вселяється, мертвими покривається, і від усіх рідних і друзів нині розлучається, щоб його упокоїти, Господу помолімся.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Бачучи мене, заплачте по мені, браття, друзі, рідні і знайомі, бо вчорашнього дня розмовляю з вами, а несподівано настане страшна година смертна. Прийдіть же, що любите мене і цілуєте мене останнім цілуванням,
Бо вже більше з вами не буде ходити ані розмовляти, бо до суду відходжу, де немає сприяння, бо раб і владика разом предстоять. Цар і воїн багатий воїн рівні достоїнстві, бо кожен за свої вчинки прославиться або повстидається. Просимо усіх і благаємо, моліться безперестанно за мене Христу Богові, щоб за гріхи наші не були зведені на місце муки, але щоб оселив мене, де ось є світло життя. І нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Спаси
ти, що надієшся на тебе, мати не заходила сина Бога благаємо. О, моли твоїми молитвами Христового Бога, що твою перестану Де спочивають праведні духи, я вірю, світи божественний благ, оселя праведних на пам'ять вічну.
На пам'ять вік. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Тіло моє правдива їжа і кров моя правдиве питво, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, мені перебуває в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба, не як батьки ваші їли манну й померли, хто їстиме цей хліб, житиме повіки.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Більшої від цієї любові ніхто не має, як так хто життя своє кладе за друзів.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми молимося за упокій душі усопшого раба Божого, преснопам'ятного героя, який віддав життя за Україну, що його погребення нині творимо, і щоби простити ще йому всякому прогрішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь благословив його душу, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся. Бо Ти єси воскресення і життя і покій усопшого. Не треба до мене. Життя і покій усопшого раба Твого, що воїна, що віддав життя на полі бою за волю України, щоб його погребення творимо, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо собі з начальницею Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Премудрий.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси з мертвих Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє спасення нашого ради молитвами пречистої своєї Матері, святого праведного Йосифа і обручника святих славних всехвальних апостолів, преподобний богоносних отців наших, доброхвальників, преподобних мучеників, блаженних новомучеників і всіх святих, душу від нас приставленого раба Божого, що сам і його ім'я, Господи, знаєш від лона матері його, воїна, що віддав життя за Україну, посеред праведних оселить на лоні Авраам, покой до праведних причистить та нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
<clears throat> Хтось, дорогі в Христі, з великих людей сказав, що війна, люба війна не закінчується доти, доки не похоронено останнього солдата. 1914 рік, Це вже, ми знаєте, це вже 102 роки, відколи не народився, а поліг той наш брат, котрого ми хоронимо. Другий раз, правда, хоронимо. <clears throat> Ні, третій. Перший раз його хоронили побратими, котрі там на Кривулі в лісі, обабіч старого австрійського гостинця, де точилися бої між австрійською армією, в складі якої воювала і українська Галицька армія, і не новим ворогом, тим самим, що нині, і царськими військами, кацапськими військами. Що казати? Кажуть, історія не повторюється. Ні, часом вона повторюється. Напевно, той наш брат, котрого ми не знаємо, котрого рештки тут маємо за честь прийняти в свою більчанську землю вже, маємо надію, остаточно, напевно, став якимось інструментом в руках Божих, щоб ми пробуджували свою свідомість, історичну і національну, християнську загальну свідомість, яка містить християнська свідомість і мораль, і пошану до народу, до всього світу, і любов до ворогів, і любов до ближнього. Але ми чули в тому Євангелії, яким ми зустрічали того нашого брата, невідомого, що пшеничне зерно не для того, щоб дати плід, мусить вмерти. Мусить вмерти. І тоді Христос каже, якщо ви так зробите і підете за мною, то будете зі мною там, де я. Той наш герой, рештки якого ми маємо за честь тут хоронити, він не помер, боронь Боже, від удару блискавки, десь там від якоїсь хвороби. Він не вмер від сурогату горілки, як тепер дуже часто помираємо. Він не вмер <clears throat> на лікарняному ліжку, він вмер на полі бою. Вмер на полі бою, захищаючи свою землю, знову ж таки, від окупанта, московського окупанта.
А значить, і він сповнив ті слова Христа, які ми тільки що чули. Немає більшої любові, ніж віддати за життя за друзів. Він віддав за друзів, за землю, за родину, за Україну. Нехай буде за ту державу, яка тоді була, за ту Австрію, але за рідну українську землю, яку обороняв. І ми бачимо, що сьогодні мусимо проводити паралелі між тими, хто колись обороняв рідну землю, і тими, кого нині, наприклад, хоронять в Жидачеві, воїна АТО загиблого, котрого вчора привезли до Жидачева додому з Донецька. Ми нині хородимо громадянина Успенні вічний покій подай, Господи, рабу Твоєму, приснопам'ятному герою, котрий віддав життя за Україну в боротьбі з окупантами, сотвори йому вічною пам'ять.
Вічна пам'ять, вічна пам'ять,
Твої кут. А може сюди кинути?
Зі
Господня є земля, повнота її вселенна і всі живуть у ній. І так чому так? Сина і Святого Духа. Амінь.
Той ще хоче.
Чесний отче, шановні мешканці, шановна громада, ми проводимо в останній шлях невідомого воїна. Сьогодні він отримує своє вічне місце спочинку на кладовищі.
А підписуй.
Дійсно, довгий був його шлях, довго він йшов сюди. І, власне, Львівська обласна рада свого часу створила меморіально-пошукову структуру «Доля», яка займається пошуком, ексгумацією та перепохованням таких невідомих вояків. Тому що загиблі чи померлі повинні бути на цвинтарі. Вони не повинні бути в лісі, вони не повинні бути десь в полі, вони мають бути на цвинтарі. І, власне, я хочу подякувати фахівцям меморіально-пошукового підприємства «Доля» Львівської обласної ради, що зробили цю експедицію на звернення вашої сільської ради, звернення миколаївських влад. І, власне, цей невідомий вояк зараз спочиває тут. Дякую, прошу отця, що за ваші слова, за вашу молитву і за нашу. Я переконаний, що сьогодні є добрий день і добра справа. І завжди до того невідомого солдата, невідомого воїна, який віддав своє життя за Україну, за батьківщину, який спочивав і буде спочивати в українській землі, завжди буде йти людська пам'ять, шана, і біля нього завжди буде квіти, лампадка, і його могила завжди буде впорядкована. Вічна пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душу нашу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші.
Не лізе, бо легко.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Що ти замінив собі?
А ми тую червону калину підіймемо,
А то яка різниця? Різниці немає.
Україну, гей, розвеселимо.
Я все.
Ой, там під Львовом старий дуб стояв, ой, там під Львовом старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав.
Так, ліпше, ліпше,
Ой, там під Львовом старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав.
Це не рано.
Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері, вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері, вітер шелестить. Над ним стара мати
Ваня, то ти будеш ще наверх кинеш. Кидайте спочатку ту грубу кину, а тоді чорне зверху кинете. Добре? Правда, то буде акуратніше виглядати. Ні? Так, так.